Давайте зараз розпакуємо заодно. А, мені здається, він розтанув. Прям дуже розтанув.
Що?
Кіндер розтанув. А, зато це колекційна штука, зараз глянемо. Ракурс бажає кращого, бо в мене немає можливості зробити кращий. Тут повторка, я впевнена. Блін, медведик той самий. От. Той самий медведик, що і минулого разу. Блін. Значить, буду заїдати стрес. Вже ще хтось подумає, що це якась реклама. Ну, да, звісно. Боже, відколи ці пачки так важко відкриваються? Жах. Щоб ви розуміли, життєво важливі продукти. Кіндер, я все ще збираю колекцію. Мені ще декілька фігурок не вистачає. Слухайте, а оця водичка, ну взагалі будь-яка водичка з трубочкою всередині, це прям такий привіт з дитинства. І я крайнім часом полюбила отаке. Ну, правда, менші батончики, але менших не було, я взяла прям, типу, це рахується великий. А я, розмір має значення. І ще слухайте, що хотіла, о, щось в мене підвислося. Що хотіла показати. Оці, боже, маркери, вони перебивають на наступну сторінку. А звичайні фломастери, я зараз покажу. А ось такі звичайні, вибачте за їхній вигляд, вони вже зношені. Ось такі звичайні, вони не перебивають. В чому логіка? Типу, що тут є, вони проспіртовані, а оці ні, так? Логіка, людоньки, логіка. Боже, але які ж кольори! Цілих 60 штук. Мене, слухайте, так тішить, що вони в цьому чехлі, в сумці. Дуже зручно. Може, колись так буде, що задній фон у мене буде іншим. А поки що буде то, що є. Щоб ви розуміли, людоньки, я просто помила голівоньку, напшикала всім, чим треба, намазюлькала і загорнула в рушник. Це погана, напевно, була ідея, але в мене не було часу гратись. Знаєте, я вже починаю розуміти, що я вже в тому віці, знаєте, коли не твоя мама цілий день в рушнику ходила і це все, а ти. <laughs> Боже, а я ще іноді задавалась питанням, що мама постійно отак от, це от все, знаєте, приведе себе до ладу і в халаті, в рушнику, в халаті, в рушнику постійно. Щоб в неї просто часу на інше не було. Ну, та й зараз, в принципі, може і нема, але просто я вже кажу, що я вже більше її розумію. До речі, отой термозахист, що я вам раніше показувала, реально дієвий. Я ще сьогодні навіть склад почитала, що по чому, аж зараз. Він там допомагає, щоб волосся не намагнічувалось, щоб краще розчісувалось, щоб не було зайвої пухнастості. Ну, але, ну, серйозно, коли мене це рятувало? От. Ну, коротше, він дуже дієвий, що я, в принципі, дуже-дуже здивована з того. Дивіться, яке моє фарбоване волоссячко вже. Ну, точніше, то, що від нього лишилось, і то, що відростає. Ну, будемо вважати, що так і має бути, бо я все-таки певно, що фарбуватися не буду. Ну, це таке, типу, знаєте, зараз літо прийде, скільки там ще до нього. І Оленці стукне в голову, що фарбуватися таки треба. Так. Але я тут зібралась не для того. Ой. Точніше, я до вас вімкнулась не для того. Будемо ще раз розпаковувати. Вчора я розпаковувала одне, сьогодні друге. Я не пам'ятаю, яку іграшку мені ще треба. Ну, якийсь там маленький такий цвіркунчик є, що мені його ще не вистачає. І слона, слона. В мене нема слона. Я так зрозуміла, що ця колекція, по-перше, це, ну, на Тунс. От. А по-друге, тут нема допів. Доповнень. Тут просто колекція. Це дуже зручно. Боже, будь ласка, хай буде не повторка. Новенька, я тільки про нього сказала. Блін, це білочка. <clears throat> От прийшла до мене білочка. Всього дві детальки, людоньки, всього дві детальки. Зараз подивимося заодно на вкладку. І подивимося, чого мені ще не вистачає. Боже, як я не люблю оці інфочастини, я їх завжди відриваю, бо оці вкладиші я зберігаю. Так. Боже, яка милість ця білочка! І збираю, до речі, цю колекцію. Так. З усіх, я так розумію, що мені не вистачає тільки. Я навіть не знаю, що це за тваринка. Ну, от білочка, ой, ну от білочка у мене вже є, а ось тут ще є якийсь, ну, не знаю, чи вам видно буде. Ось тут маленький такий, бачите? Чекайте, бо я сама не бачу, чи вам видно. Коротше, ось тут, бачите, такий маленький цвіркунчик. Я не знаю, що це за тваринка, мені дуже не видно. От, тільки ще його, оцього малого цвіркуна, як я його називаю, і слон. А так у мене вже всі зібрані. Боже, давайте зберемо білочку. Білочка, білочка. Всього дві детальки. Опа, і по шві все файно зійшлось. Подивіться, яка милість просто в тон мого волосся. Подивіться. Я вам потім детальніше її покажу, але вона зашибенська. А що вона ще горішок тут тримає, чи це не горішок? От що не люблю в кіндерах, що оці шви, ну, знаєте, там де воно складається, що вони не завжди сходяться.
От. Ну, не знаю, не знаю. Ну, тут вона вроді ще як тримає горішок, <laughs> але він якось не дуже деталізований, не факт. Ну, він зливається з її кольором. От. Ну, така милість, боже. Я вже, по правді, і не пам'ятаю, коли мені так вдавалося збирати всю колекцію, це, певно, за дуже-дуже тривалий час. Ще дві, і буде вся колекція. Дві. Я чомусь думала, що тут ще є попугай, але це, певно, з минулої варіації. І я не пам'ятаю, чи в мене всі є. Ну так, в мене всі є. Ну, в мене чомусь завжди ті кіндери, знаєте, то тут, то там, то в сумці, то в рюкзаку. І колекціонер з мене, ну, такий собі. І насправді я це дуже люблю, і білочка вийшла зашибенська. І я знала, що вона рано чи пізно до мене прийде, та білочка. Всі ми це знали. Треба, знаєте, якось <laughs> глянути обзор. Мені цікаво, як люди збирають і які фігурки менше всього вдається знайти. Ну, які є найбільше, які повторюються. Ну, в мене найбільше повторювались. У мене, от, здається, два крокодила, два медведя. От що ми вчора відкривали, у мене повторка була. І все, здається, в мене нічого більше не повторилось. А, і ще от оце одне каченятко, <laughs> чи як його назвати. От два, от в мене, здається, каченятко, наскільки я пам'ятаю. А так я би не сказала, що тут прямо ж так все повторюється. Я би не сказала, що складно буде зібрати, хто хоче збирати цю колекцію. Знаєте, як на Ютубі знімають обзори, то там, ну, прям такі цілісні обзори. То там люди беруть цілу палетку, там 12 штук, і прям за один ролик збирають всю колекцію. Тут от з такого варіанту, от з такої колекції, це прям можливо. Це більш ніж можливо, я в цьому впевнена. Ну, білочка просто. Білочка.
Пару днів тому не зміг одразу набрати.
Ну просто яка краса. Не фокусується. Просто. Кайф. А. Тома. Тома, скажи, курчата будуть? Якась така велика стала останнім часом. А? Що є? Що є? Там щось є. Бозюлька. У мене з'явився улюблений йогурт. Без цукру, з медведиком.
Так, коротше, ми чого зібралися, я тут новий кіндер відкриваю. Вже не з Натунсом, якесь друге. Не знаю. Там ще один для племінниці купили. З Натунс. Мене гризе відчуття, що там може попастись та іграшка, що мені треба до колекції. Ну нехай, дитині теж треба. І цій 28-річній дитині теж треба. Коротше, давайте відкриємо. Я не знаю, які тут колекції. Це, скоріше всього, якісь допи будуть доповнення. О, я так і знала, це якесь доповнення, це не колекційне. Давайте. Боже, хай би щось нормальне. Якесь звірятко. Це носоріг? Це носоріг і це Натунс, походу. Простих. Треба глянути в інтернеті, яка це колекція, бо я цим часом взагалі не шарю. Прям під футболку мені попався сьогодні. А ну глянемо. Ні, це Apple. А, це з тієї колекції, що мені попадався той чувачок, знаєте, такий блакитно-жовтий. Ну, це така собі вона колекція, таке воно трошки дивкувате. Не знаю, не знаю. Ну, все одно це хороший, хороший кіндер. В ім'я того, що хороша фігурка. Бо іноді в таких кіндерах, по-перше, попадаються допи непонятні. Ну, не потрібні взагалі для колекціонування. А по іншому випадку тут завжди попадається щось таке не дуже. Всього три детальки. Чекайте, щось я, походу, не тим боком тут вставляю. Це що, воно так заходить? Ой, <laughs> це як я заклала. Добре ногами. Коротше, зараз. В результаті отакий. Ну, непоганий. Дуже навіть. Дуже навіть. Колір файний. Тут до нього ще додаються такі штуки. Типу, щоб з голоду не вмер. Ну, я такі штуки ніколи не використовую, тому що вони не довгострокові, тим паче не для колекціонування. В колекції є ще такі штуки. Колекція мені не подобається. Воно попугай має бути прикольний. І робот, можливо. І ось цей чувачок. Коротше.